Вітання глядачам ТВА. В етері інформаційний випуск новин «Теми дня». У студії працюю я, Тетяна Дубіцька. До вашої уваги головні події вихідних та понеділка 23 грудня. Подробиці далі у випуску. Російські війська продовжують терор мирного населення України, задаючи ударів по цивільній інфраструктурі. Так, минулої доби внаслідок атак противника на Херсонщині загинув місцевий житель, ще одного поранено. Пошкоджено приватні будинки, магазин і газопровід. Загалом ворог випустив по нашій державі 72 ударні безпілотники. 47 з них було знищено силами протиповітряної оборони України. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Швидке завершення війни, яку розв'язала Росія, можливе лише за наявності чіткого плану в Україні та наших союзників. А підтримка країн Заходу, передусім США, щодо долі Путіна та країни-агресорки має бути стійкою і послідовною. На цьому наголосив голова Київського безпекового форуму, двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк в інтерв'ю з Дмитром Гордоном.
Ми сподіваємося, що новообраний президент Сполучених Штатів Трамп буде не рефері, не суддя, а що він буде судовим виконавцем, тому що вирок вже поставлений військовому злочинцю Володимиру Путіну. І це не тільки тому, що Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй більше ніж 140 голосів проголосувала за територіальну цілісність України і проти російської війни проти України, і на підтримку територіальної цілісності і суверенітету України. І це не тільки тому, що ми потребуємо судового виконавця для того, щоб Міжнародний кримінальний суд, який пред'явив звинувачення військовому злочинцю Володимиру Путіну у військових злочинах, зробив свою роботу. А і тому, що такий судовий виконавець у вигляді Сполучених Штатів в першу чергу зацікавленість в цьому судовому виконавцю в самих Сполучених Штатах. Тому що Сполучені Штати з новообраним президентом повинні чітко розуміти, що політика ізоляціонізму, І політика, при якій Україна, не дай Бог, програє війну, означає втрату глобального лідерства Сполучених Штатів Америки.
Все інтерв'ю Арсенія Яценюка можна буде переглянути після інформаційного випуску новин «Теми дня».
Ось і тому ми сподіваємося, що новообрана американська адміністрація.
Загинув смертю хоробрих, захищаючи Україну від російських окупантів. Буковина віддала останню шану герою. Так із солдатом Іваном Цопою, військовим 3-го відділу Чернівецького РТЦК та СП, прощання відбулося в Мамаївцях. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. На Буковині зросла захворюваність на грип та ГРВІ. Чимала частка хворих – діти. Лікарі наголошують, основним методом профілактики та захисту від простудних хвороб є вакцинація, яка допомагає знизити ризик зараження, запобігти важкому перебігу хвороби та зменшити ймовірність ускладнень. Тему продовжить моя колега.
На території Чернівецької області зафіксовано зростання захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Попри це, ситуація залишається під контролем, запевняють у Чернівецькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. З початку епідемічного сезону, що стартував у жовтні, на ГРВІ, включаючи COVID-19, захворіло майже 52 тисячі мешканців області, з яких 62% – діти.
За 51-й тиждень року захворіло 4069 буковинців. Щодо того, які віруси циркулюють, маємо підтвердження циркуляції вірусу грипу типу Б. Впродовж крайнього тижня ще в двох пацієнтів зафіксовано вірус типу Б. Також реєструється риновірусна, аденовірусна інфекція, а також COVID-19. COVID-19 поодинокі випадки реєструються наразі.
Як і минулого року, епідемічний сезон розпочався з високих показників захворюваності на ГРВІ, каже Наталія Гопко.
Зазвичай піковий рівень захворюваності реєструвався в грудні, в лютому місяці, тоді як цей епідсезон, як і минулорічний, розпочинався з перевищеного епідемічного порогу. Наразі за крайній тиждень ми зафіксували зниження захворюваності на 7,6% порівняно з попереднім, і захворюваність є нижче за епідемічний поріг.
З появою перших ознак ГРВІ варто припинити активне спілкування та звертатися за допомогою до фахівців, каже пані Наталія.
Дуже важливо, щоб ті люди, які мають ознаки гострих респіраторних вірусних інфекцій, уникали активного спілкування, не йшли на роботу. Якщо це діти, важливо не вести діток в дитячий садочок Або не відпускати до школи, оскільки спілкування пацієнта з ГРВІ в межах одного колективу завжди буде супроводжуватись поширенням інфекції. Крім того, важливо вчасно звертатись за медичною допомогою для того, щоб розпочати вчасно лікування, тільки тоді воно буде ефективним. Звісно, лікування призначає сімейний лікар.
Серед рекомендацій обласного центру контролю та профілактики хвороб з метою профілактики інфекцій незмінними залишаються щеплення.
Дуже важливо щепитися від грипу, а також від COVID-19, якщо цього не зробили ще люди, які належать до груп ризику і професійного. Тобто тоді, коли ми частіше і активніше спілкуємося з людьми, це і медики, і освітяни, і люди, які працюють в сфері обслуговування. Так само ризику за станом здоров'я, тоді, коли є супутні захворювання, хронічні захворювання, що дає підстави прогнозувати важкий перебіг чи то грипу, чи COVID-19 з можливими ускладненнями і з ризиками навіть смерті для окремих людей.
Отож, піклуйтеся про своє здоров'я та дотримуйтеся рекомендацій фахівців. Аліна Рябко, теми дня ТВА.
Рік, що минає, став періодом змін і нових викликів для ринку праці. Як Чернівецький обласний центр зайнятості допомагає буковинцям, сприяє створенню робочих місць і надає грантову підтримку для розвитку бізнесу. Дивіться у сюжеті ТВА.
В умовах війни та економічної нестабільності ключовою стала робота установ, здатних забезпечити інтеграцію людей у ринок праці, стимулювати підприємництво та підтримувати тих, хто найбільше потребує допомоги. Однією з таких інституцій є центр зайнятості, який протягом року плідно працював, допомагаючи буковинцям, зацікавленим в отриманні роботи і підтримці власного бізнесу, адаптуватися до нових реалій. Як розповіла директорка центру Любов Кожелянко, головним завданням було не лише працевлаштування людей, але й створення нових можливостей для їхнього розвитку. Відтак у цьому році понад 350 роботодавців отримали компенсації за працевлаштування соціально вразливих категорій населення.
На сьогоднішній день ми можемо констатувати те, що більше як 350 роботодавців скористалися можливістю отримати компенсації за працевлаштування наших незахищених верств населення. Більше як 500 безробітних були працевлаштовані саме за допомогою таких компенсацій з компенсаторними такими програмами. І на ці цілі взагалі по області виділено вже більше як 9 мільйонів гривень.
Окремо варто відзначити грантові програми, які стали потужним стимулом для розвитку підприємництва. Цьогоріч 267 буковинців отримали фінансову допомогу на старт або розширення власної справи.
267 наших земляків, наших буковинців Отримали позитивне рішення, отримали відповідні гроші по наших грантових програмах, по наших грантах для ветеранів і членів родини та по мікрогрантуванню для наших малого бізнесу. На сьогоднішній день на ці грантові програми для того, щоб наші земляки змогли відкрити власну справу нову або масштабувати вже ту, якою вони займаються якийсь певний час, і відповідно працевлаштувати від 1 до 2 людей та відповідно сплачувати більшу кількість податків, то на такі цілі за кошти фонду було спрямовано вже більш як 65 мільйонів гривень.
Новий формат грантів дав змогу не лише підтримати бізнес, але й адаптувати умови до різних потреб громадян. Тепер можна отримати до 150 тисяч гривень за умови створення робочих місць або 75 тисяч гривень без обов'язкових зобов'язань. Така гнучкість дозволяє людям впевненіше робити перші кроки у підприємництві, навіть у складні часи, підкреслює Любов Кожолянко.
Цього року вже грант можна отримати і нашим молодим людям, тим, кому до 25 років, ще не виповнилось 25 років. Такі молоді люди можуть отримати 150 тисяч на відкриття власної справи. Причому це єдина така грантова програма, яка можливо бути повторена потім. Якщо молода людина, яка отримала 150 тисяч, вона виконає всі умови гранту, буде протягом 3 років зареєстрована як приватний підприємець, то тоді така молода людина може отримати в майбутньому ще й грант на 250 тисяч. Це от єдине, де можливий повтор таких грантових програм. Крім того, ми можемо сьогодні говорити про те, що ми можемо надати грант в розмірі 75 тисяч без зобов'язання створення робочого місця.
Головне завдання – підтримувати тих, хто потребує допомоги, і створювати нові можливості для розвитку. Майбутнє ринку праці залежить від спільних зусиль, додає пані Любов.
Всі програми будуть продовжуватися, принаймні на початку року це точно. Обласна служба буде мати такі можливість фінансувати ці програми. Тому я ще раз запрошую всіх до активної співпраці.
Діана Добинда, теми дня, ТВА.
На Буковині сталася дорожньо-транспортна пригода, у якій загинув водій. Так, у ніч на 21 грудня у селі Млинки 20-річний житель села Рухотин не впорався з керуванням автівки. У результаті транспортний засіб з'їхав з проїжджої частини дороги та зіткнувся з деревом. Кермувальник загинув на місці події. Його тіло направили на судово-медичну експертизу. Наразі тривають слідчі дії. До Румунії за 10 тисяч євро. Буковинські правоохоронці викрили організатора схеми нелегального перетину кордону чоловіками призовного віку. Ним виявився 31-річний уродженець Дністровського району, який наразі проживає у Чернівцях.
Фігурант підшукав туристів та відповідно до попереднього узгодженого плану на автомобілях доправляв їх до лінії розмежування державного кордону з Республікою Румунія.
Свої послуги оцінював у 10 тисяч євро з особи. Під час проведення санкціонованих обшуків за місцем проживання чоловіка та у транспортних засобах співробітники поліції також виявили і вилучили гранати з підривниками, пістолети, гвинтівки, набої, магазини до автоматичної зброї, формений одяг працівників правоохоронних органів, фальшиві посвідчення, гроші в іноземній валюті, інші речові докази протиправної діяльності.
Працівники поліції повідомили організатору схеми про підозру. Йому обрали запобіжний захід тримання під вартою. Цими вихідними у Чернівецькій області було ліквідовано 5 пожеж. Так, одна з них сталася у Чернівцях у нефункціонуючій будівлі. Площа займання становила 20 квадратних метрів. Ще одне загорання виникло у Сторожинці у будівлі Сторожинецького житлово-комунального господарства. Вогонь охопив 50 квадратних метрів, втім надзвичайники не допустили його подальшого поширення. Окрім того, у Сокирянах сталася пожежа у господарській будівлі, зблокованій житловим будинком. Вогнеборці ліквідували займання та врятували від полум'я житловий будинок. Причини пожеж встановлюють фахівці. Таким був цей день для міста і краю. Більше новин ви завжди можете знайти на сайті та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бажаю вам мирного та спокійного вечора. До зустрічі на ТВА.